Uh, I have co- uh, conveyed the concerns that many have in this respect to the foreign minister. Uh,
Я передав наші занепокоєння, які багато хто має, передав їх е, міністру закордонних справ.
and said that we expect a, a fair and uh, fair trial in full uh, transparency.
Я сказав, що ми всі очікуємо, що цей судовий процес буде чесним і справедливим і повністю відкритим, прозорим.
That's, that's where we are now. We have to work in compliance with uh, our own standards, namely that the rule of law
Ми, звичайно, маємо працювати у відповідності до наших власних стандартів, і, перш за все, стандартів верховенства права.
should be the basis for us as well as for the uh, Ukrainian uh, authorities.
І це має бути засадничим принципом як для нас, так і для українських органів влади.
But now it's very important to uh, focus also on what we can do and what is needed in Ukraine with, for instance, uh, reform of the judiciary, with, for instance, uh, um, to have an electoral code which is respected by all political parties so that one can reach a higher uh, degree of maturity in the democracy, so that the political forces can fight um, about the real political issues for the people here and not, uh, um, I mean, fight uh, against each other others based on, uh, on the rules. The rules has to be clear and accepted by everybody. So this is a very important part of the reform.
Але зараз ми повинні зосередитися. Але зараз ми повинні зосередитися саме на тому, на чому нам треба в першу чергу, над чим треба працювати. А це конкретні речі, це такі речі, зокрема, як реформа судової влади або як виборчий кодекс, який буде поважатися всіма, без виключення політичними партіями, всіма учасниками цього процесу, для того, щоб домогтися більшої прозорості, більшої демократії в діях всіх політичних гравців і всього суспільства. Бо, власне, саме це є правилом, яке має існувати, на якому повинна базуватися вся робота всіх країн-членів Ради Європи.